Це дуже інтимна історія з мого життя, точніше, перша частина. Вирішив більше ділитися такими речами. Дайте знати, що ви стосовно цього думаєте. Якийсь період в мене все пішло не по плану. Я зі скандалом втратив роботу, болюче вийшов з відносин, не стало рідної людини, вдарив машину мами та набрав боргів, щоб її починити, та й в цілому для того, щоб існувати. Просто кожна дія ще більше руйнувала загальну картинку. З підліткового віку в мене було сильне акне, та від стресу посипало так, що моє обличчя було як один великий прищ. Я просто не міг себе сприймати та дивився в камеру телефону кожні 5 хвилин. Це такий стан, коли не можеш працювати, неможливо зібратися та тримати фокус, бо потрібен відпочинок, а можливості це зробити просто немає, бо потрібні гроші. В той момент я відчув чітко, що означає фраза «найкращий актив – це ти сам», бо навички мислення, бажання та цілі – це те, що рухає кожного з нас, навіть коли немає на що спиратися. Трошки зібрався з силами та попросив у батька залишитися в його гуртожитку на окраїні Києва, щоб за декілька місяців знайти роботу. Це був мій план. На той момент я вже займався дизайном майже 4 роки, але ця історія була переломною. Пізніше розкажу.